Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Прем'єр Британії Борис Джонсон біля свого офісу звернувся з останньою промовою до британського народу у ролі прем'єр-міністра Великобританії. Британський політик Джонсон у промові, яка здебільшого була присвячена підсумкам його роботи на посаді прем'єра, також згадав про Україну і залишив прощальне послання російському диктатору Путіну. Також він запевнив, що його наступниця Ліз Трасс зробить усе можливе, щоб Росії не вдався її енергошантаж. Якщо російський диктатор вважає, що може досягти успіху, шантажуючи або залякуючи британців, то він повністю помиляється, наголосив він. Я знаю, що Ліз Трасс і цей співчутливий консервативний уряд зроблять усе можливе, щоб допомогти людям пережити цю кризу, і ця країна витримає її, і ми переможемо. І якщо Путін думає, що зможе досягти успіху, шантажуючи або залякуючи британський народ, то він глибоко помиляється, заявив він. Екс-очільник британського уряду відзначив важливість поставок зброї в Україну. Джонсон також заявив, що Трасс працюватиме з фантастичною групою держслужбовців. Це уряд для вас, це консервативний уряд. Люди, які організували ті перші поставки зброї героїчним українським збройним силам, дії, які змогли допомогти змінити хід найбільшої європейської війни за вісімдесят років, сказав Джонсон, передає видання Evening Standard. Політик також окремо відзначив, що його команда, якою тепер керуватиме Трасс, зуміла після пандемії перезапустити економіку, забезпечивши її необхідними ресурсами для подолання енергокризи, спричиненої російським вторгненням в Україну. Джонсон пообіцяв усіляку підтримку уряду Трасс, якому доведеться проводити Британію через потужну кризу. Я підтримуватиму кожен крок Ліз Трасс і нового уряду, запевнив він. Щодо майбутніх кроків у політкар'єрі він відповів художньо: я як ступінь ракети-носія, яка виконала свою функцію. Я би м'яко повернувся в атмосферу і невидимо привиднився б у якомусь віддаленому і темному куточку Тихого океану, віджартувався прем'єр, який лишає посаду. Варто зазначити, що Джонсон завжди був великим прихильником України. Ще будучи мером Лондона, Джонсон порівнював президента Росії Путіна з ельфом Добі з книг про Гаррі Поттера, але закликав не обманюватися зовнішністю, заявляючи, що той є безжальним тираном. На посаді міністра закордонних справ стверджував, що немає симпатії до Путіна, який у своїй країні вибудував безжальну клептократію. Що стосується України, то Джонсон завжди висловлював солідарність і підтримку суверенітету і цілісності, а з початком розвторгнення однозначно дав зрозуміти, Лондон буде на боці Києва. Крім того, він відразу заявив про необхідність навчити та озброїти українську армію, а уряду допомогти фінансово. Причому робити усе це потрібно стільки, скільки буде потрібно для перемоги над Р Ф. Джонсон у кінці серпня попередив, що якщо Путін переможе в цій війні, то жодна країна не зможе відчувати себе в безпеці. Якщо Путін переможе, це означатиме зелене світло для будь-якого автократа у світі, означає, що усе можна змінити силою, заявив він під час візиту до Києва на День Незалежності України. Після того, як українські війська витіснили противника з півночі дев'ятого квітня, Джонсон став першим західним лідером, що відвідав Київ. Дістався він автівкою, вертольотом, військовим літаком та поїздом, а його візит був неанонсованим. Уже пізніше його прикладу наслідували Макрон, німецький канцлер Шольц і керівництво інших країн-партнерів, нагадує Р Б К.
Загалом за ці півроку Джонсон тричі побував у Києві. Востаннє у якості прем'єра двадцять четвертого серпня. Тоді в подяку за допомогу і підтримку він отримав орден Свободи та зірку на Алеї Сміливості перед Верховною Радою. А до цього його як друга України навіть посвятили в козаки і внесли до реєстру під ім'ям Борис Чуприна. Крім, власне, візитів, він узяв на себе лідуючу роль у консолідації Європи і захисту інтересів Києва. Розуміючи, що в умовах важкої війни Україна навряд чи може найближчим часом увійти до Є С та НАТО, він ініціював альтернативний союз за участю Польщі, Естонії, Литви та Латвії. Щодо нового статусу екс-прем'єр-міністра Великобританії, то це питання лишається великою загадкою. Було багато спекуляцій щодо того, чи лишиться Джонсон депутатом. Видається малоймовірним, що наступний прем'єр запропонує йому посаду в Кабмін, тож на нього чекатиме повернення на задню парламентську лаву. Це те, що він робив раніше після політичних невдач. Незалежно від того, як усе складеться, йому два роки заборонять пряме лобіювання в уряді після того, як він піде з посади, згідно з міністерським кодексом. Я не думаю, що він аж так швидко піде з парламенту, каже лорд Удні Лістер, але я не думаю, що він збирається просто сидіти та кидатися камінням із задньої лави. Що ж, з нетерпінням чекаємо великого друга України в іншому статусі. Віримо, що Джонсон Юк завжди буде таким же фанатом України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.